Сьогодні ми познайомимося з творчістю поетеси Ліни Василівни Костенко. Не секрет, що у доробку Ліни Василівни однією з головних тем є тема про природу. Читаючи вірші поетеси, з кожним віршем розумієш єднання людини з природою, залежність наших почуттів від сезону, погоди, природних змін. Запрошую послухати і насолодитися природою почуттів. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейка застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Великі хмари холодом нагусли, червоне листя падає в гаю, летять у вирій дуже дикі гуси, а я слонам привіт передаю. Ростуть опеньки у тумані, серед сосонок і беріз, в жабо й атласному каптані стоїть грибочок, як маркіз, і сіє дощ дрібнесенький, оце уже грибнесенький. Стояла груша, зеленів лісочок, стояло небо дивне і сумне. У груші був тоненький голосочок, вона в дитинство кликала мене. Удвох із нею слухали зозульку, і хмари йшли, як нетутешній дим. Сізіф вкурив свою гіркущу трубку, йому хотілось бути молодим. Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала в кручі, сю ніч ворон сказав апчхи. З кожним віршем Ліни Василівни розумієш єднання людини з природою, залежність наших почуттів від сезону, погоди, природних змін. Сосновий ліс перебирає струни, рокоче тиша на глухих басах, бринять берези і блукають луни, людьми забуті з вечора в лісах. Природа почуттів. Вірші Ліни Костенко. Слова поетеси приймають до мурашок, змушують думати, відчувати, розуміти, надихають змінюватись і змінювати час.